Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві восьме січня, тисяча п'ятдесятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Без ракетних атак минулої доби по півдню, але знову з іранськими мопедами, які запустили росіяни. Херсонщина, Миколаївщина були під атакою, Одещина ні. шістдесят чотири мопеда, сорок один збито, двадцять два подавлено ребом, три мопеда полетіли назад на Росію, один на Білорусь. Ніяких прильотів немає, навіть від уламків. На Миколаївщині збили один мопед, було багато обстрілів, також в районі Очакова, як Еф Пі Ві дрони, так і артилерія. І сьогодні комунальники разом з Де Ес Ен Ес вивезли лежачого чоловіка звідти, бо йому була потрібна медична допомога. А на Херсонщині, на жаль, двоє загиблих людей після російських обстрілів, ще п'ятеро травмованих. На щастя, цієї ночі були дуже гарні новини. Знову дрони прилетіли на Росію і знову по нафтобазі. Цього разу в Енгельсі, де у росіян є стратегічна авіація, якраз їм потрібне паливо. Якісь чудові дрони спалили це паливо. Дуже гарно.